Світ переживає глибокі трансформації. Колишні ідеали демократії та лібералізму, здається, відходять у небуття. Натомість на політичній арені з'являється все більше популістичних авторитарних лідерів, які обіцяють порядок та легке вирішення всіх проблем, навіть ціною демократичних свобод. Угорщина Віктора Орбана, Словаччина Роберта Фіцо, Росія Володимира Путіна, Китай Сі Цзіньпіна. І ось до цієї когорти можуть приєднатися Сполучені Штати Америки під керівництвом Дональда Трампа. Ці країни об'єднує одна тенденція – поступове зміцнення влади в руках сильних правителів-популістів. Чому так сталося? Чи дійсно ми свідки занепаду демократії? Чи це лише нова форма політичної гри? Сьогодні ми розкриємо три ключові причини, які стоять за цим глобальним трендом. Але перед тим, як розпочати, не забудьте підписатися на канал «Політичні Ігри» і вподобати це відео. Ваша підтримка допомагає нам досліджувати найважливіші питання нашого часу. Перша причина – страх перед хаосом. Світ на межі, війна в Україні, енергетична криза, занепад авторитету міжнародних організацій, коливання цін на їжу. Мільйони людей відчувають, що ґрунт хитається під ногами. У такі моменти страх стає паливом для авторитаризму. Лідери-рятівники пропонують не план, а просту ідею. Я – єдина сила, що зупинить цей хаос. Володимир Путін виправдовує вторгнення в Україну міфом про денацифікацію, стверджуючи, що без нього Росія розвалиться. Віктор Орбан продає угорцям ідею бастіону Європи, де лише його авторитарна рука врятує країну від війни та мігрантів. Їхня логіка проста – створюй проблеми, пропонуй себе як єдиний варіант їх вирішення. Причина номер 2 – демократія не працює. У 2023 році лише 48% людей у Європейському Союзі довіряли урядам. Чому? Бо демократія стала асоціюватися з корупцією, бюрократією та відірваністю еліт. І тут з'являються вони, популісти, які кричать: «Я не такий, як ці політикани, а представляю звичайних роботяг». Демократія повільна. На прийняття закону про енергетику в Німеччині йде 2 роки, тоді як Китай будує атомну електростанцію за 5. Люди втомлені чекати. Також демократичні країни не справляються з масовим напливом мігрантів, особливо з країн Близького Сходу, що в результаті приводить до хвилі безпорядків та терактів. Роберт Фіцо в Словаччині використовує це. ЄС – це бюрократичний монстр, який глушить нас правилами. І це працює. 55% словаків вірять, що без Європейського Союзу їхня країна була б ефективнішою.
Дональд Трамп говорить своїм виборцям: "Я не політик, я бізнесмен. Я знаю, як це – бути обдуреним системою". Його прихильники готові пробачити йому все, навіть спроби повалення виборів, бо він свій. Популісти не пропонують програми, вони пропонують емоції. І це працює. Технології – нове озброєння диктаторів. 21 століття дало авторитарним лідерам те, про що мріяли Сталін чи Гітлер – технології тотального контролю. Китайська система соціального рейтингу визначає, як вам жити, чи можна взяти кредит, чи навіть куди поїхати. Трамп використовував Twitter, TikTok та Ілона Маска, щоб агітувати мільйони виборців голосувати за себе, майже не використовуючи при цьому класичні ЗМІ. Це нова реальність. Той, хто контролює інформацію, контролює владу. Володимир Путін довів використання технологій для маніпуляцій до найвищого рівня. Його фабрики тролів, такі як відоме агентство інтернет-досліджень в Санкт-Петербурзі, працюють цілодобово, щоб створювати альтернативну реальність. Під час війни з Україною тисячі фейкових акаунтів поширюють наративи про нацистський уряд у Києві чи зраду Заходу. Але це не лише про Україну, це про підрив довіри між європейськими країнами. Фейкові новини про мігрантські кризи, енергетичні проблеми чи корупцію в ЄС створюють розкол у Європі. Наприклад, під час виборів у Франції чи Німеччині російські тролі активно підтримували крайніх кандидатів, щоб послабити єдність Європейського Союзу. Путін розуміє, якщо він не може перемогти на полі бою, він може перемогти в інформаційній війні. І це робить його небезпечним як ніколи. Авторитаризм сьогодні – це не танки на вулицях, це алгоритми, які визначають вашу думку, страх перед майбутнім і обіцянки простих рішень. Питання не в тому, чи переможе авторитаризм, а чи зможе демократичний світ знайти ефективну протидію та стати гідним конкурентом.